Всім доброго дня. До нас в ремонт поступила така духовка з діагнозом погано гріє. Дякувати власникам за чисту духовку. Дуже приємно. Зробили діагностику, все перевірили, все працює, крім нижнього підігріву. Як з'ясувалося, перегорів тен. Далі будемо розбирати і міняти тен. Чекайте надалі. Дякувати всім. Ось, купили новий тен. Якість задовільна. Будемо міняти. Чекаємо. Все, готова духовка пекти пиріжки. Перше включення духовки. Конвекція. Гріє. Верхній тен гріє. Споживання 3200. Ось. Під'єднали термопару. При 115 включається обдув. Чекаємо на 250.
Але ця будівля неймовірно важлива.
Набрала 240 градусів
Наукові дослідження, що проводяться тут, забезпечують безпеку десятки мільйонів людей.
і відключається. Тримає температуру 245.
Нам надали ексклюзивний доступ до цього об'єкту і навіть дозволили постояти під найсильнішою будь-коли зареєстрованою.